Так, всім привіт! Сьогодні 30 квітня. Виїхав культивувати під сонях. Отаке кукурузище. Одна бороновка. Ну, бачите, отакі ямки. Може, вам не видно. Коротше, поле дуже нерівне. Боронував я його так по діагоналі. Комбайн косив без фрези. Такі паліча. Заїжджав я тут другу бороновку робити. Воно палічам забило, коротше, ефекта геть не було. Так, ось розгін. Проходжу культиватором, щоб сонце засвічує, щоб одна лапа так ішла, типа по цьому, по рівчаку, потім другий проход, і воно трохи його зарівнює. І тепер, бо я, коротше, попробував вздовж ораного, ну і, звісно ж, вздовж сіяної кукурудзи культивувати не дуже виходить, багатенько, звісно, такі рівчаки. Блін, засвічує, нічого не бачу, що я вам там знімаю. І вирішив ходити по діагоналі. Воно якби непогано вирівнює. Ось навіть гляньте, який фон такий. І зараз глянемо, який тут. Вітер, звісно. Вчора взагалі таке дурне дуло, що це просто. Ну і отаке. Є тут очаги осоту витягує, бачите. Бур'янець, звісно, вже такий дебелий встелив. Ну так якби непогано виходить. Трохи підглибив, бо цей, скажіть, я скажу, щоб більш качественно рівняло. Пахота не дуже така була ахті. Ну, коротше, піду покажу вам культиватор. Так, культиватор саморобний. Спереді отой брус і ото з рамкою. Це був КПС у мене. Колеса там желізні на ньому стояли. Може, хто бачив, там у Вадіка Кулака. Оце точно такий був культиватор. Ну і вирішив зробити на глухих лапах. У нас, ну, типа такого, тільки по-другому там зроблено, там зрізні болти стоять на лапах. Ну, у мене тут кронштейни уварені.
І мені сподобалось, і вирішив собі наподобі такого зробити. Обичні такі ось кронштейни йшли одне время. І тупо все варено. Буває, звісно, що десь як зацепиш, буває, або лапу вигинає, або вон, бачите, як викрутило раму аж, ну, коротше, вигнуло. Перемички 4 штуки швелер. Один такий розкосик. Це ось у загешки кріплення одне на одному винту. Бо ті культиватори, що мужик робить, що в нас їх тут дуже багато по району, то в нього на опорних колесах. Ну, а я вирішив, типу, як на агешки зробити, щоб на катку регулювалось. Це теж ось з культиватора, теж вже одну ось підкрутило. Пружини теж з культиватора. Отака гряділь. Можна тут пружину теж отвори. Можна ще набиндувати, буде дужче горнуть. Каток. Все, як кажуть, взагалі на колінки. Нічого тут не точилося, не... Все, коротше, в домашніх умовах зроблено. Даже корпуса ось ці, це виходить товстостінна труба. Вона була трошки більше діаметром, я розрізав, стискав його, уварював. Ось навіть ще шинка така геть тоненька. Крутиться воно тут все чітко. Труба, в трубу вставлений вал. Я ж кажу, взагалі все без станка. Оці шини теж різаком все вирізалося, ніхто його не обтачував. Є трошки таке бієння, ну, то, як кажуть, не страшне. Зразу було уварено отак, виходить, тільки оце, ну, отак шини. Отакий був отвір. Ну, в перший же год я його переварив, бо дуже багато грудки. Ну, виходить, ще через одну ще поварював. Отакі каточки. Отак зроблено два каточка. Було вже в мене тут репнуло. Я тут усе вже уварював, бо весь вес, коротше, отут держалося, а каточок сам якби такий не дуже легенький. Так що отак. Я думаю, що робить не хуже, ніж якісь імпортні. Ну, це ж бачите, трошки є грудка, звісно. Ну, воно таке як глей, блін, ти йому нічого й не зробиш.
Так, буду пекти, бо сьогодні культивувати багатенько. Завтра думаємо сіяти сонях. І ще не знаю, що мені з кукурудзою робити. Пересівати то точно треба. Ну, не знаю, чи тепер сімкою пересівати, чи кукурудзою. Ще поки думаю. Так, все, ми будемо пекти далі, а ви наблюдайте. Ворона вкрала у мене качан, блін. От падлюка така. Так, закончили кукурудзку, переїхали на стерню і першим ділом загортаємо розору, а тоді будемо по діагоналі ходити. Раз по одну сторону йду, зараз там розвернуся, буду по тій стороні їхати. Пилюган, конечно, капець уже. Тут, виходить, дві бороновки робив по стерні. Ну, там, де кейс косив, там, звісно, зелені більше. А тут тільки на розорі пшеничка посходила. Потроху закидає. А потім ще по діагоналі, воно ще його трохи туди заявозе. Багато бачу, хто агешками заробляє. Кожен по-різному. Пилюка така. Вже і в тракторі пиляка, хоча я ні вікна, ні двері не відкривав. Пиляка є. Так, все, закультивірували. Так, щось вже і ноги, і спина, все болить. Сонце ще височенько.
Так получается. По краю трошки, конечно, твердувате. Ну, сівалка положе. Так, ну, на сьогодні все. Вроді б то вітер трошки так підтих, ну не дуже. Таке дурне дує, як його це почвений потім вносить. Фух, так, все, їдемо додому. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.